Від буремного 91-го минуло вже 23 роки. Вже виросло і будує та відстоює нашу країну покоління українців, які ніколи не жили за радянського режиму. Але чи так невідворотньо це виглядало тоді? Чи була впевненість, що українці оберуть саме такий шлях? Про це вже питає політика, який був безпосередньо причетний до тих подій. У нас в гостях народний депутат кількох скликань Іван Заєць. Іван Олександрович, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, сьогодні у нас ми святкуємо, відзначаємо День єдності, так, з нагоди всеукраїнського референдуму, який проводився 23 роки тому. І ви тоді були депутатом Верховної Ради і брали безпосередньо участь в ухваленні тепер уже історичних, так, для України рішень. За яких обставин це відбувалося? Адже це був такий певний злам епохи, так, перехід від Радянського Союзу до незалежності. Розкажіть.
Якщо стосовно референдуму говорити, то я виділив би три моменти. Перше – це призначення самого референдуму, друге – це підготовка до референдуму, і третє – це результати референдуму і їхнє трактування, їхній вплив.
Так.
Якщо говорити про призначення референдуму, це відбувалося в день проголошення незалежності України. Перед нами стояло два шляхи. Або йти шляхом країн Балтії і відновлювати свою державу, або створювати свою державу. У нас були проблеми з відновленням держави, тому ми пішли на створення держави, а створити свою державу без народу не можна було. Тому треба було провести референдум. Тим більше, що Захід не сприймав нашої незалежності. Я нагадаю вам, що 1 серпня президент Сполучених Штатів Америки Буш-старший нас відмовляв у Верховній Раді від проголошення незалежності. Можна навіть сказати, що він лякав нас такою вбивчою самоізоляцією, як він тоді висловився. Тому потрібно було обов'язково мати цей референдум. Питання завжди стояло у Верховній Раді про цей референдум, але його побоювалися демократичні сили, тому що не знали, як спрацює Москва, як спрацюють комуністичні наші сили, які в принципі були проти незалежності. Але потрібно було перехопити ініціативу. І от Ігор Юхновський, голова Народної Ради України, голова Народної Ради в Верховній Раді, лідер опозиції, він зважився от на цю ідею, і в своєму виступі він сказав так: призначаємо референдум і стверджуємо акт проголошення незалежності саме волею народу. Тобто легітимізуємо народження держави в найвищій мірі.
Пане, ну ось в серпні того року, так, ось у Москві стався путч реваншистів, так, від старої радянської системи, і українському президентові, і депутатам тоді погрожували, так, ледь чи не танками в Києві. Це правда?
Так, тому ситуація була тоді дуже складна. Я, наприклад, відкидаю тези тих політиків, які кажуть, що от розпався Радянський Союз, утворилася українська держава.
Так.
Ми йшли до своєї держави дуже послідовно. По-перше, українці боролися дуже довго, зброєю боролися в військовому плані за свою незалежність. А вже наприкінці ХХ століття сформувалася ідеологія мирного здобуття своєї держави.
Так.
І в той день, коли ми проголошували незалежність, У Борисполі сідали літаки із десантниками, і там із Пскова, і десь із Білорусії, і навіть ці літаки пролітали так демонстративно понад Хрещатиком, тобто, щоб залякувати нас. Ясно, що були приведені там у бойову готовність війська, тобто загроза реальна була якоїсь бойні, тому що Москва не могла інакше втримати Україну, як не розпалити війну.
Ось ви бачите, ми і зараз можемо проводити якісь паралелі, так, із тим, що от відбувалося 23 роки тому. І ось російський президент, він знайшов ще один привід, ось як повернутися у ті часи, щоб виправдати свою таку антиукраїнську політику. Навесні цього року він заявив, що проголошення незалежності України це було, значить, не відповідало воно нормам і передбачає процедуру виходу зі складу СРСР. Про що йдеться і чи дійсно, ну, ось, мають ґрунт такі подібні закиди? Як ви вважаєте?
Ну, я б не сказав би, що так м'яко, що Путін веде антиукраїнську політику. Путін із своєю владою, з Росією розв'язали війну проти України. І якщо вже проводити паралелі, то тоді ясно, що імперія не хотіла відпускати Україну.
Так, бо його мета зруйнувати нашу державність.
Вона розуміла, імперія тоді, що без України Російської імперії не буде. Але тоді йшла боротьба центру і самою владою Росії. І тому ясно, що тоді сили були розпорошені у самій Росії, і вони не могли піти війною на Україну. Тим більше, що народ виступив. Якщо говорити про значення референдуму 1 грудня, то треба відверто сказати, що цей референдум шокував не тільки Росію, він весь світ шокував, тому що більше 90% людей проголосувало за незалежність України. Це така гарантія від того прямого нападу Росії на Україну була. Сьогодні ж ми маємо війну, екзистенційну війну, тобто війну на знищення української держави, на знищення української нації. І тут уже паралелі доречні, але на значно вищому рівні.
А що там тоді було з цими, ну, з процедурою, якщо він каже, там не було щось дотримано, що там було не так?
Ну, Конституція передбачала самовизначення нації, але законодавство було виписано таким чином, що майже не унеможливлювало цей процес. Але от якраз референдум і легітимізував творення української держави, проти чого ніхто не міг заперечити, ні Москва, ні весь світ. І коли відбувся референдум, відразу українську державу почали визнавати у світі. Тому сьогодні Путін такими фразами він хоче делегітимізувати саме значення цього референдуму. Адже не тільки ми, ті, хто голосували за незалежність України у парламенті, а все це наше покоління, яке голосувало на референдумі, це є творці української держави, це є люди, які відповідальні за долю цієї держави.
Так.
І ясно, що Путін хоче делегітимізувати це рішення, він хоче таким чином роз'єднати українську державу, але це йому не вдасться, тому що волю народу не можна перебити.
Пане Олександровичу, дивіться, ось виходить така ситуація, якщо далі продовжувати проводити якісь паралелі, то майже тотожні результати голосування на Луганщині та Донеччині, так? В обох областях по 84% за незалежну Україну. І що ми маємо зараз? Як це можна тоді пояснити?
Дуже просто можна пояснити, тому що київська влада Або так сказати, керівники тодішньої держави, вони залишалися тою радянською комуністичною владою. Вони не були не готові до існування України як держави суверенної, своїми національними інтересами, як державі, яка вибрала курс на європейську інтеграцію. І коли ці всі бандити із Донецька, з Луганська підвалили до центральної влади, до Києва, сказали: ви знаєте, це дуже такий складний регіон, на Донбас ніхто на коліні не поставить і так далі. Віддайте нам на відкуп його, ми будемо тут забезпечувати порядок. І київська влада погодилася і віддала на відкуп цю територію цим бандитам і цим олігархам. Тому тих, щоб ізолювати цей регіон, щоб правити вже як феодали в цьому регіоні, вони почали культивувати політику зневаги до всього українського, до української мови, до української культури, навіть до української держави. І насаджувати, відтворювати знову ті радянські практики, ту комуністичну ідеологію, ту совковість. І ми ж бачимо сьогодні, що саме вони почали закріплювати ту ситуацію посиленням навіть русифікації. Бо якщо взяти 90-й рік у Донецьку чи в Луганську, то там люди були набагато більш прихильні до українського, ніж уже потім після правління оцих олігархів. Тому треба просто розуміти, що вихід з цієї ситуації не полягає у заграванні із олігархами, у потуранні подальшому процесу русифікації, а саме українізації, розумної українізації. Тому і це якраз буде єднати суспільство і буде дозволяти реінтегрувати цю частину у наше національно-державне тіло.
І ще ось наостанок, якщо можна коротко, знаєте, я просто була вражена тією статистикою, адже сьогодні українська економіка ледь дотягує до 70% ось рівня економіки саме 91-го року. Чи не аргумент це ось для тих, хто тягне ось нас назад те щасливе радянське минуле? Якщо можна декількома словами, так.
Держава будується <laughs> на інституті громадянства. Тобто людина має права і має обов'язки. Людина любить свою землю, свою державу, бореться за неї, чи вона не любить. А нам весь час підкидають, замість інституту громадянства, підкидають оцей інститут споживацтва. І хочуть виключити душу, гуманітарну сферу, і все перевести от у площину, що є на столі. От, тому, зрозуміло, це дуже важливо для людини, але не можна виключати саме гуманітарний фактор, не можна виключати те, що у тебе в серці, те, що у твоїй голові. Тому зрозуміло, що можна списати дуже багато на відсутність реформ, що наша економіка так сильно забуксувала, але не треба скидати з рахунку війну, сьогоднішню війну. Сьогоднішня війна зжирає кожен день величезні ресурси. Сьогоднішня війна забирає життя багатьох патріотів, великої кількості патріотів. Сьогоднішня війна, вона обриває зв'язки не тільки між певними регіонами в Україні, а й в самих сім'ях. І це велика біда. Тому в першу чергу давайте говорити про вплив цієї війни. Ця війна якраз і розв'язана Росією Одним з мотивів цієї війни є саме те, що не дати Україні сьогодні провести реформи, стати європейською багатою стабільною державою, а якраз от знищити.
Ми зрозуміли, так.
І бачите, до чого політика реваншизму Путіна довела.
Будемо вже на цьому варто ставити крапку.
До того, що, вибачте, вони мочать тих соотечественників російськомовних гірше, ніж фашисти мочили. От у цьому трагедія.
На цьому будемо ставити крапку. Дякую вам за цікаву розмову.
Да, будь ласка.